Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, наша хвиля сто один і вісім еф ем. І сьогодні поговоримо про енергозберігаючі програми для О С Б Б, взагалі про ринок О С Б Б, <laughs> можна сказати, у Вінниці із Ігорем Івановим, начальником відділу по розвитку О С Б Б Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня.
А давайте спочатку про загальну кількість, так, про якісь такі показники, які є зараз на, на сьогодні, по скільки створено нових О С Б Б взагалі з початку року, і як Вінниця зараз себе почуває на фоні інших обласних центрів України?
Добре, загалом у місті Вінниця створено дев'ятсот тридцять три об'єднання співвласників у тисячі дев'ятнадцяти будинках. Це майже сорок вісім без двох сотих, сорок вісім відсотків загального житлового фонду, який складає дві тисячі сто двадцять два багатоквартирних будинки.
Угу.
В цьому році створено, на початку року створено тридцять шість О С Б Б у сорока трьох будинках. Якщо говорити про загальноукраїнські тенденції, то ми спільно з ресурсним центром в серпні місяці на початку надіслали інформаційні запити до відповідних обласних центрів, щоб зрозуміти, на якому місці знаходиться Вінниця і у відсотковому співвідношенні, і по кількості створених за дві тисячі двадцять четвертий рік станом на серпень. За результатами опрацювання листів, відповідів, виявили, що місто Вінниця з показником сорок сім і дев'яносто три відсотка О С Б Б від загального житлового фонду займає третє місце. Попереду у нас тільки Рівне і Луцьк. Якщо говорити про кількість створених за рік, то ми вийшли на другу позицію за двадцять четвертий рік.
Угу.
Загалом у Львові сорок шість створено, це місто-мільйонник. У місті Вінниця створено сорок один, у сорок одному будинку О С Б Б. І за нами йде Київ, тридцять шість будинків. Тобто ми навіть в цьому році по кількості створених, да, більше, ніж Київ.
По кількості більше, ніж Київ.
Тому думаю, що, ну, і загалом ще хочу сказати, що від початку існування відділу як окремого структурного підрозділу ми піднялися із сьомого місця по відсотковому співвідношенню О С Б Б не О С Б Б на третє місце. Думаю, це непоганий показник, і це говорить про, не тільки про роботу відділу, а говорить про політику міста сприятливу щодо створення об'єднань і всілякі програми, які впроваджуються і міською радою, і керівництвом міста, які сприяють цьому напрямку.
Ну, я знаю, що ви постійно проводите зустрічі, так? І е, передусім з молоддю.
Проводимо зустрічі. Так, цього року ми вирішили піти до молоді. Чому? Тому що вони в майбутньому власники квартир, в майбутньому вони також, я впевнений, багато із них будуть головами правлінь, тому що ринок росте голів правлінь. По суті, зараз у нас приблизно вісімсот голів правлінь. Менше, ніж О С Б Б, тому що часто буває, що один голова е, очолює декілька об'єднань співвласників.
Угу.
Ну, вісімсот робочих місць, по суті, є в місті, і вони постійно ротуються. І ми хотіли донести до студентів. У нас було дев'ять зустрічей з студентами у вищих навчальних закладах і доносили до всіх інформацію, щоб вони були обізнані, як майбутні власники квартир, і розуміли, що таке О С Б Б, який це інструмент правовий і як ним користатися.
Угу. Якось воєнний стан вплинув на кількість щорічно нових О С Б Б?
Вплинув, звичайно, хочу сказати, що ось, наприклад, двадцять другого року, після початку вторгнення Ерефії на територію України, перед цим було шістдесят сім об'єднань створення, а в двадцять другому, ну, в районі тридцять шість об'єднань в сорока двох будинках, у двадцять другому впало, да, майже в половину.
Це в пол-, в половину.
І потім, коли стало зрозуміло, що фронт більш-менш стабілізувався, люди були більш впевнені в собі, ті, що відклали в двадцять, ну, в двадцять другому році плани на створення, створили їх в двадцять третьому. Відповідно, в двадцять третьому сімдесят п'ять об'єднань вже створено.
Угу.
В цьому році ми бачимо також, динаміка погіршується порівняно з двадцять третім. Вже сорок одному будинку створено, це менше, ніж минулого року на цей період, тому ми бачимо, що війна таку динаміку дає нестабільну і скачкообразну.
Угу. Ну, е, зрозуміло, що ми зараз заходимо, е, я не хочу наврочити, але мені здається, що це буде непростий період. Принаймні всі експерти так заявляють. Період осені, зими, весни, коли ситуація на енергетичному ринку достатньо нестабільна, і е, зрозуміло, що тим самим багатоквартирним будинкам так потрібно готуватися до неї. Е, але як допомагає в цьому випадку держава, як допомагає місто е, багатоквартирним будинкам наразі?
В програмах енергоефективності про це турбується і держава, і міські програми, і самостійні, і в підтримку державних програм. Тут треба трошки розібратися, якщо у нас є час.
Є час, розбираємось.
Загалом почнемо із державних програм енергоефективності. Їх є дві. Це Енергодім і ГрінДім, державні програми.
Угу.
Відповідно до програми Енергодім можливо здійснити енергоефективні заходи по пакету А спрощений зараз і Б спрощений. І трошки пізніше я поясню. Держава компенсує е, об'єднанню по пакету А спрощеному шістдесят відсотків від робіт і матеріалів, по пакету Б спрощений сімдесят відсотків робіт і матеріалів. Що таке пакет А спрощений? Ну, грубо кажучи, щоб в деталі не вдаватися, це коли внутрішньо, ну, енергомодернізують внутрішньобудинкові мережі, утеплюють ці мережі, ставлять теплові лічильники, ставлять І Т П.
Угу.
Все, що стосується внутрянки.
Угу.
Пакет Б спрощений, це, ну, грубо кажучи, це зовнішній, да, вигляд будинку і енергомодернізація. Це модернізація даху, модернізація теплової зовнішньої ізоляції. Це також заміна вхідної групи, заміна віконних блоків.
І ще хочу сказати, ось є оця програма енергоефективності «Енергодім». Підтримку цієї програми на місцевому рівні, так як програма передбачає, що кошти на виконання заходів спочатку залучає О С Б Б, а потім держава компенсує, то щоб було де взяти ці кошти дешеві, є програма відповідна, яка тут задіяний фонд, муніцип-, фонд муніципальних інвестицій, це комунальне підприємство міста, який надає дешеві кредити тим об'єднанням, які беруть участь в програмі «Енергодім», на п'ять років під п'ять відсотків відсоткової ставки. Це дуже дешевий, найдешевші це дев'ять, десять, дванадцять в банках, тобто майже в два рази.
Угу. Це на ту, на ту суму шістдесят або сімдесят відсотків, так мається на увазі?
Ну, взагалі, взагалі, і вони ж, це держава компенсує шістдесят-сімдесят відсотків, але об'єднання залучає всю суму.
Яка від, де від власників житла? Угу. Угу. Угу.
Ми даємо кредит на всю суму, потім шістдесят відсотків, сімдесят відсотків повертає держава, а то протягом п'яти років вони повертають назад фонд.
Угу. Угу.
Це щодо Енерджідому. Друга програма зараз це ГрінДім. Це пов'язано з енергонезалежністю будинку. Ми знаємо, що буде важкий опалювальний період, ворог б'є по елементам критичної інфраструктури. І щоб зробити більш енергонезалежними будинки, держава створила таку програму. Це так звані йде кредитування, не кредитування, відшкодування на встановлення сонячних електростанцій, теплових насосів, гібридних інверторів, е, акумуляторної апаратури, е, шістдесят, е, сімдесят відсотків компенсує обладнання і матеріали, не роботи.
Угу.
Що дає ну, забезпечення цих сонячних панелей, інверторів і того обладнання, що я сказав? Це в першу чергу, не в першу чергу, а тільки на місця загального користування, щоб працювали ліфти, щоб працювали І Т П, щоб працювала, якщо є газова котельна, дахова, наприклад, щоб працювала ця котельна, щоб також можна вивести в місцях загального користування розетки, да, щоб люди, якщо не буде, наприклад, світла, вони могли в місцях загального користування підзарядити свої гаджети.
Угу. Угу.
Е, також на цю програму «Енергодім» об'єднання може взяти кредит, так як також воно самостійно залучає кошти у фонду муніципальних інвестицій. Минулої сесії було таке прийнято, що і на цю програму об'єднання може взяти кредит під такі ж умови п'ять років, п'ять відсотків річних.
Тобто місто і тут страхує.
І тут страхує. Тобто і по першій, по Енергодім, по ГрінДім ми даємо можливість дешевих кредитів. Також в додаток до цієї ГрінДім іще є програма утримання житлово-комунального господарства, виконавцем яке є департамент житлового господарства. Місто відшкодовує тим О С Б Б, які беруть участь в програмі ГрінДім по встановленню сонячних електростанцій, сорок відсотків від е, е- матеріалів і робіт. Це крім сімдесят відсотків держава компенсує на матеріали і обладнання, плюс місто сорок відсотків компенсує на матеріали і роботи.
Угу.
Загалом дуже вигідно і невелика частка буде залучена самих мешканців. Ну, тобто вже коли компенсується це все.
Угу.
Дуже вигідно, і місто, як ми бачимо, дбає про своїх громадян. І вже якщо по першій програмі Energy Дім у нас вісім є О С Б Б, які вже майже всі завершили ці проекти, то тут уже є два об'єднання, які хочуть взяти участь у Гріндомі по сонячним електростанціям.
А чому ж тільки два? Це ж
Це нова програма, буквально декілька місяців вона вийшла. Ще люди думають, вивчають, вони хочуть побачити, коли, ну як і було із Energy Дім, перший, другий проект, вони бачать, що це можна, потім вони долучаються.
вивчають.
Я ще хочу сказати всім об'єднанням співвласників, що у нас на сторінці Facebook вийшов дуже класний матеріал. Дякуємо і нашим журналістам, що допомогли нам про всі ці програми, де куди звернутися з посиланнями. Найдіть, будь ласка, на сторінці відділу, і там вся ця дуже детально викладена щодо цих програм Energy Дім і по енергоефект... і Green Дім. Можете ознайомитись, перейти за посиланнями, почитати і будете в курсі.
Угу. Це ви сказали про державні програми.
Да, державні, в підтримку яких іде муніципальна по кредитуванню і муніципальне відшкодування сорок відсотків по сонячним електростанціям, роботи матеріалів.
Іде муніципальна, так. Угу. Угу. Зрозуміло. А, добре, тоді як довго збираються документи взагалі? Скільки на це часу витрачається? Ну, я маю на увазі терміни, щоб встигнути тільки вже за кінець вересня.
Угу. Дивіться, якщо Energy Дім було пов'язано з сезонністю, то Green Дім не так підв'язаний до сезонності, тому що, по суті, там обладнання не потребує такого монтажу. Тобто це обладнання не прикручується до даху, не порушується конструкція, ну, дахові конструкції не, не порушуються. По суті, вони ставляться, притискаються відповідним вантажем, ну, технологічно, і там не треба порушувати конструкцію даху.
Угу.
Тому з сезонністю тут може бути проще. Звичайно, що в сніг і в дощ це ставити не будуть, але в період, якщо тиждень буде, скажімо так, сухий, то можна буде поставити.
Сухий.
Із досвіду, так як у нас ще немає реалізованих проектів, проектів по Green Дім, по сонячним електростанціям, я скажу, що з досвіду по Energy Дім це загалом від року до півтора років. Це від збор документів, реалізація проекту і отримання відшкодування. В залежності від того, як швидко і якісно зберуть документи голови правлінь, як швидко і довго, чи швидко, чи довго розглядає фонд енергоефективності, і чи є відповідно кошти в бюджеті міста.
Угу.
Тому що зараз, як ви знаєте, основна частина бюджету, велика, значна, йде на підтримку Збройних сил України.
На наступний рік передбачені кошти на цю програму?
Передбачені на наступні кошти і на цей рік. І фонду муніципальних інвестицій закладена сума, по суті, це револьверний фонд.
Угу.
Наприклад, вони видали кредити, Їм вони повернулись, вони з цих коштів знов видають.
І вони можуть далі давати.
І отак по колу, по колу ці кошти обертові.
Угу.
По суті, їх не забирають, вони постійно прокручуються від одного О С Б Б назад до фонду, знов до О С Б Б, назад до фонду.
Угу. Угу.
Гроші є, але зрозуміло, що якщо, наприклад, п'ятдесят О С Б Б захочуть, то таких коштів не буде відразу, да, треба буде чергу створювати.
Чергу ставати.
Але, по суті, кошти є, якщо будуть багато пропозицій від об'єднань, і вони дійсно підтвердять і документально, що вони хочуть брати участь, я думаю, що рішення буде відповідне про виділення додаткових коштів.
От про «Енергодім», так, про цю другу програму, е, можуть брати п'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівки, десятиповерхівки, грінді по сонячних батареях.
Угу. Про ГрінДім по сонячним, да.
Неважливо, які, скільки поверхів у О С Б Б, чи є якісь умови.
Там є, е, неважливо скільки поверхів, але є певні е, технічні моменти, ті будинки, які не можуть брати, я скажу, не брати участь в програмі ГрінДім.
Технічні моменти. Ага, ага.
Якщо дах азбест, із азбестового покриття, шифер, грубо кажучи, шатровий, не можуть брати, і не можуть брати ті об'єднання, у яких є е, централізоване опалення і немає О Т П, то вони не можуть брати.
Угу.
Оці два види будинків не можуть брати участь, на жаль. Ми були зустрічі з представниками фонду, зрозуміло, що шатровими покриттями нічого не можна вирішити, да.
Ну, це да, це технічно зрозуміло, да.
А от ми просили внести зміни, щоб і ті будинки, в яких центральне опалення, у них немає Т П, щоб також могли брати участь в програмі ГрінДім. Побачимо, яким чином це буде здійснено. І ще хочу наперед анонсувати, що ми домовляємося е, з, разом з колегами з інших департаментів про зустріч голів правління О С Б Б. Через два-три тижні така відбудеться, коли буде час у представників фонду енергоефективності, щоб вони провели навчання з цього приводу і більш зацікавили голів правлінь і дали роз'яснення, як їм легко можна взяти участь в цій програмі.
Взять участь в програмі, ну я, я слухав просто цифри, я розумію, що, наприклад, по тому самому Гріндому там дуже можна вигідно мешканцям вкластись і отримати, по суті, якусь страховку, що ти в ліфті не застрягнеш, так, під час відключень світла.
Так, так. Да, да.
Як зараз вінничани ставляться до такого, до такої речі, як брати відповідальність на себе, маю на увазі в своєму житлі? Більше охоче вже розум... більше розуміють, що від самих жильців це залежить. Яка сама ідея взагалі О С Б Б в цьому?
Я розумію, про що ви кажете. Тут питання, знаєте, двояке. Чим більше ми створюємо об'єднання, переконуємо людей створити об'єднання, ось в цій частині будинків, то та частина, яка не створила, залишається такі більш затяті, ті, які не хочуть створювати. Да? Загалом це старий житловий фонд, але ми переконуємо, розповідаємо, і дійсно, питання не в тому, що важко чи не важко створити О С Б Б, питання в тому, наскільки люди розуміють, що незалежно від того, створено О С Б Б чи ні, це все одно відповідальність за ними.
і чи буде О С Б Б, чи його не буде. Динаміка загалом показує те, що ми в лідерських позиціях в всеукраїнських рейтингах, що вінничани розуміють, що інформаційно-роз'яснювальна робота сприяє тому, що вони починають брати відповідальність на себе за свої будинки. Але є, звичайно, такі крайні випадки, де дуже важко, і приходиш туди, і розповідаємо, і ми спеціалісти ресурсного центру, але реакція така, що ми прийшли їм щось таке продавати слона, як то кажуть.
Переконати.
Та? Ну, з часом роз'яснювальна робота триває, я думаю, що рано чи пізно. Задача стоїть, щоб всі об'єднання, всі будинки були О С Б Б, працюємо в цьому напрямку.
Е, скористатися цими програмами можуть тільки будинки, які в О С Б Б, чи управлінські компанії, які керують ними теж?
Державні програми, тільки, ті, що я розказав, це державні програми, тільки будинки, які, в яких є О С Б Б.
Державні, так. Угу.
Взяти кредит на державні програми, зрозуміло, тільки ті у нас, тільки ті будинки, де є О С Б Б. Але там, де оця наша місцева програма сорок відсотків відшкодування на встановлення сонячних електростанцій, можуть брати і будинки, де не створено О С Б Б. Тобто оці сорок відсотків відшкодовуються і там на місцевому рівні, і там, де є О С Б Б, і там, де О С Б Б немає.
Угу. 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 Зрозуміло. І вже самі жителі визначають, скільки їм потрібно акумуляторних батарей, так, скільки їм потрібно панелей.
Вони визначають вартість проєктів, але зрозуміло, що якщо ми говоримо про...
Угу.
Е, вони подають документи, якщо це державна програма, вони подають документи до Фонду енергоефективності, він дивиться на суми і затверджує або не затверджує. Так само, якщо О С Б Б не створене, подають кошторис і оцінку кошторису до департаменту житлового господарства, і там дивляться доцільність і також затверджують або просять переглянути кошторис в ту чи іншу сторону.
Угу. Ну і знаю, що е, опалювальний сезон, вже йде до нього підготовка.
Так. Йде підготовка. Я хотів також вас попросити мені час на оголошення. Я хочу звернутися до голів правлінь О С Б Б Вінницької міської територіальної громади. Ми з вами спілкувалися з початку літа, проводили з вами збори із В М Т Е, і роз'яснювали, що дуже важкий опалювальний сезон буде. Тому я ще раз вас звертаюсь до вас. Залишився місяць до початку опалювального сезону. Будь ласка, звернітесь, зверніться до В М Т Е щодо заповнення вашої внутрішньобудинкової системи, щодо підписання акту з Вінниця міськтеплоенерго про початок опалювального сезону у вашому будинку, про готовність, акту готовності до опалювального сезону у вашому будинку. Не затягуйте сьогодні, завтра буквально дзвоніть і виясняйте, яка вам ситуація. Наголошую ще раз, у кого не будуть підписані акти готовності з В М Т І до початку опалювального сезону, теплоносій подаватись не буде.
Не пі-, не підставляйте своїх співвласників на холод ваш в їхніх оселях. Ви, задача О С Б Б в першу чергу це захист прав співвласників. Тому подумайте про ваших співвласників, звертайтесь до В М Т І, підписуйте акти готовності.
Це сказало, що я сам себе відчув головою О С Б Б. І думаю, що пора, пора щось ро-, пора щось робити.
<laughs> Ну, ми просто ціле літо збираємо, говоримо, і в кінці кожного опалювального сезону одне й те саме. Акти готовності не підписані, акти приписи на виконання тих чи інших робіт. Не у всіх, у значної частини не підписані, роботи не виконані, і в останній період дзвонять тиждень перед опалювальним сезоном, чому нам не хочуть подавати тепло. Ну, тому що, мабуть, щось з вашої сторони не те.
Угу. Щоб було те, треба все робити вчасно.
Вчасно, і ми це спочатку, ми кожного літа збираємо їх на початку, і оце всі три місяці, і зараз говоримо про опалювальний сезон. І трошки дивує інколи така позиція інфантильна деяких голів правлінь, які це літо, все літо їм говорять, що вони осені не готові до опалювального сезону.
Ну, можна звернутися до мешканців, які чули цей ефір, бо його почують в наших соцмережах, що передайте з головам своїх О С Б Б, що потрібно підготуватись до зими максимально якісно. Дуже дякую вам за детальну інформацію, яку ви сьогодні нам розповіли. Звісно, часу мало, але е, розуміння, розуміння, що робиться для енергозберігаю, які енергозберігаючі програми є, е, ви пояснили. Ігор Іванов, начальник відділу по розвитку О С Б Б Вінницької міської ради, був у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Дякую вам ще раз.
Дякую.
А проєкт «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.